Мене звати Мусенко Катерина Ігорівна, мені тридцять один рік, живу в місто Олександрія. Допомагає мені вся Україна, я зараз випікаю булочки для наших славних Зе Се У. Допомагають мені найбільше в цьому, це моя родина, це мій чоловік, якого я безмежно кохаю, і моя дитиночка наша, це Олександр, наш синочок. Перший раз я напекла булочки двадцять восьмого лютого. Їхав на фронт наш сусід і ним передала булочки. І потім з цього я зрозуміла, що я це можу робити, особливо коли це просять їхні матері. Будь ласка, напечіть там мій синочок, от вони поділили снікерс на двадцять чоловік і хочеться, щоб і він щось приніс в цю роту, в цю бригаду. Я не в змозі напекти. Ви б не могли? Могли. І передаємо. Ну, зараз черга, так, зараз черга там на п'ятницю, і я собі роблю такий графік, тому що було б все швидше, якби був світ. Я завжди випікаю близько п'ятсот-шістсот булочок. Зараз менше, на, ну, десь на третину, тому що я не встигаю за два часа їх перепікати. Буває, два рази в день я їх печу.
Ну, а тісто не чекатиме, да, оці дві години відключення?
Ні, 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 тісто не чекатиме, тому що воно сходить, ви це бачите. Встигаю пекти булочки, варю борщ, п'ю каву, побігла, виписала стірку на двір. Це вже четверта посилка. Тобто вчора дві, понеділок одна і сьогодні одна ось буде. Плюс ще злакові кульки, медові коржі я напекла і дуже-дуже багато іншого. Ми працюємо заради нашої перемоги.
Є все-таки, да, якийсь фірмовий ваш секретик?
Ви знаєте, воно не секрет, воно, напевно, це зависить від самої людини, від бажання, тому що не кожен буде такими масштабами випікати і розумієш, що, ну, ти за це, ну, ти не на производстві, що тобі за це будуть платити. Це ти від себе, це чисто від себе, мені за це ніч-, нічого не потрібно. Головне, щоб хлопці не були голодні, щоб вони посмакували і відчули запах домівки.
Це труд тяжелый, руки, спина. Важко, звісно, з хлібом завжди було, з хлібом нелегко. Ну, стараємося, допомагаємо.
До перемоги.
Да, йдемо всі до перемоги і стараємося.
Я їх передаю через волонтерів, знайомих, через, на почті. І також ми передаємо Самими військовими, які заїздять до нас додому. Найважливіше в булочці – це гарний настрій, позитив, віра в перемогу. Ну, це таке. А ось продукти так, дійсно потрібні. Дуже дорого яйця, вершкове масло. Ось для такого об'єму тіста пішло близько трьох кілограмів верш-, тільки вершкового масла, п'ять літрів молока, дріжджі, ванілін, родзинки, цукерки для начинки. Люди допомагають. Я стараюся писати по факту, що мені потрібно. Мене не зламає війна, повірте, буває різна. Я звичайна людина, буває і хвора, і в сім'ї якісь неполадки. Але я встаю, рівняю спину, посмішка моя – це як завжди, і я йду вперед, буде це до самої перемоги.